Уявімо ситуацію, іноземка за кордоном пояснює комусь, чому вчора не прийшла на зустріч. Як ви гадаєте, хто з цих двох людей говорить англійською краще? I couldn't come yesterday because my daughter was sick and I had to take her to the hospital. I cannot come yesterday because my daughter is sick and I had to take her in hospital. То хто ж, на вашу думку, розмовляє англійською краще? Варіант А чи Б? Напишіть про свою думку в коментарях. Зараз же я почекаю. Річ в тому, що варіант А говорила англійською граматично ідеально правильно, тоді ж як варіант Б зробила досить таки багато граматичних помилок. Не знаю, як ви, а я вважаю, що варіант Б говорить англійською краще, ніж варіант А, тому що вона говорила впевнено, чітко, зрозуміло, в досить хорошому темпі та емоційно. А саме це справляє на співрозмовника хороше враження, а не те, скільки граматичних помилок ви зробили. У цьому відео ви дізнаєтесь про три прийоми, три вправи, які ви можете робити наодинці, які допоможуть вам говорити іноземною мовою впевнено, зрозуміло та в хорошому темпі. Першу вправу я назвала «Впевнена трійця». Заключається вона в тому, що бажано кожного дня ми складаємо іноземною мовою три речення. Ті речення, які ви, наприклад, сьогодні проговорювали, але були в них не впевнені, або хотіли сказати, але так і не змогли. Ті три речення, які вам часто потрібні в житті, але в яких ви ще не впевнені. Ми записуємо ці три речення, можна і навіть потрібно використовувати словник, перекладач, щоб перевірити, чи все ми правильно написали. Також можна виписати готові речення з додаткових джерел. Потім ми проговорюємо ці три речення в повний голос, впевнено, емоційно, багато разів. Насолоджуємось кожним словом. Можна записувати себе на відео, а потім передивлятись. Ціль – проговорити ці три речення так, на пам'ять, ніби ви їх кажете своєю рідною мовою. На наступний день повторіть ці три речення, а ще краще використайте у спілкуванні з людьми, а потім напишіть ще три нові речення. Багаж ваших впевнених речень буде поступово збагачуватись. У спілкуванні ви легко будете використовувати елементи з цих речень, не просто слова, а цілі словосполучення. Вам не прийдеться про них сильно задумуватись, тому що речення у вас були дуже добре натреновані. Але ще головне – Регулярно повторюйте, перечитуйте ці речення, щоб вони не забувались. Друга вправа – це спонтанне говоріння. В житті ми, як правило, не спілкуємось з завченими текстами, ми виражаємо свої думки спонтанно. Тому у вивченні іноземної мови важливо тренувати своє спонтанне, безперервне говоріння в спокійному, зосередженому стані, тобто наодинці. Є дуже класний сайт E S L Discussions, де зібрано сімсот різних тем і до кожної теми зібрано по двадцять запитань. Первинно цей сайт англійською мовою, але на своїх гаджетах ви можете перекласти його на будь-яку іншу мову. Навіть якщо і будуть якісь помилки, в даному випадку це не є так важливо. Ми обираємо тему і відповідаємо вголос на запитання протягом п'яти чи десяти хвилин, як захочете. Стараємось говорити безперервно, не робити великих пауз. Якщо забули або не знаєте якесь потрібне слово, швиденько заміняємо його на інше. Не потрібно намагатись говорити складно, виражаємо свої думки просто, використовуємо ту лексику, яку вже знаємо. Скажете, та я буду робити багато помилок. Та й нехай, краще говорити з помилками, ніж взагалі не говорити. У першій вправі ми тренували свою правильність, вилизували кожне речення, а в другій вправі ми відпускаємо себе. Тут головне донести зміст і робити це впевнено. Третя вправа – це shadowing. Це коли ми слухаємо фразу, а потім вголос повторюємо її, імітуючи ту ж інтонацію. Ви можете обрати аудіо чи відео з приємним вам голосом, де говорять чітко, зрозуміло, в помірному темпі, з тою лексикою, яку ви вже знаєте. Не обов'язково, щоб це був носій, це може бути і не носій, але з дуже хорошою вимовою. Ви просто слухаєте фразу, ставите на паузу, повторюєте вголос, імітуючи ту ж інтонацію і так далі. Покажу вам на своєму прикладі, як це можна робити.
Viele Deutschlerner denken, dass ihnen die Motivation fehlt.
Viele Deutschlerner denken, dass ihnen die Motivation fehlt.
Was ihnen aber tatsächlich fehlt, ist die Disziplin.
Was ihnen aber tatsächlich fehlt, ist die Disziplin.
Und diese kann man mit Hilfe guter Gewohnheiten stärken.
Und diese kann man mit Hilfe guter Gewohnheiten stärken. Тут ви дуже добре тренуєте свою вимову, що теж є дуже важливо, щоб говорити іноземною мовою не тільки впевнено, а й природньо, красиво. Також дуже корисно є читати вголос іноземною мовою, але тут важливо слідкувати, щоб ви правильно вимовляли незнайомі вам слова. Вимову слова ми завжди можемо перевірити в інтернеті. Ці вправи, описані сьогодні, ви можете робити без чужої сторонньої допомоги. Нам в допомогу приходять безкоштовні інтернет-ресурси.
Тому тут є дуже важливою самодисципліна, тому що регулярність – це ключ до успіху. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, заходьте також на мій англомовний та німецькомовний канали, в описі під відео є посилання. І також пишіть про те, як ви тренуєте своє говоріння іноземною мовою і чи є у вас з цим складнощі. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.